Друзі, всім привіт! У нас сьогодні Golf Plus і у нас приїхали запчастюльки. Давайте переглянемо, що у нас є. Е, у нас, коротше, скажімо так, почнеться серія веселих ремонтів. Так. Це у нас якась, напевно, подушка. Не подушка, сайлентблок, сайлентблок. Так, сайлентблок рычага. У нас ідуть сайлентблоки рычага. Сайлентблоки великі, подушка двигуна. В даному випадку це що у нас ступичний підшипник на цю сторону. Фільтр салону, фільтр двигуна, масляний фільтр, гофра прогоріла, теж будемо переварювати, масло, Castrol Magnatec, антифріз, трансмісійне масло, е, так, до чотири від Bosch. Це у нас тормозуха, Т Т свічки Denso. Що там у нас ще щось? Наконечники. І сайлентблоки подушки двигуна задньої, там є такі дві, два сайлентблоки. Коротше, і вроді ще там щось не пам'ятаю точно. Ну, коротше, по факту, вроді би запчастюльки взяли на сьогоднішній день всі. У нас ще е, мають підвести на кінець тижня підлокотник. До речі, оригінальний, ну, типа на жирнішу комплектацію. <clears throat> Тільки є одне но. Підлокотник підлокотником. Е, щоб працював воздуховод е, задній, заднього обдува, то тут внизу е, в корпусі пічки треба прорізати отвори, там є на виході. І е, прокладається ще в самому тунелі така специфічний, ну, такий самий воздуховод, типу, свого роду такий профіль вигнутий зігізагами. Тобто, коли направляєте положення, типу, на ноги, у вас шурує, дує на задніх ще пасажирів, тобто, щоб обдув був задніх пасажирів. Інакше ми, якщо поставимо під локотник, зад не буде обдуватися. Тобто він типу, як буде муляж по свому, по своєму роду. Тому що в цьому тунелі воздуховоду немає. Я спеціально розкручував, подивитися, чи він там просто можна заглушений. Фігушки. Все окремо, все треба доставляти. Тобто хочете піднімати комплектацію, треба з тим побачитися. Так. Добре, давайте зробимо серію відосиків по певних речах, щоб не було все насипом. Тобто, скільки встигнемо, стільки встигнемо. І на слідчий день так само. Скільки встигнемо, стільки встигнемо. Тому погнали.
Так, обслуговування почнемо зверху. Е, нам треба поміняти фільтр раз. Е, знімаємо акумулятор. Під акумулятором у нас подушка, та, що у нас роздовбана, ми її замінимо. Е, ця подушка сов-сов, можливо, її треба буде теж замінити, але ми почнемо з тої, що найбільше люфтує. Люфтує у нас ця, відповідно, ми її замінюємо, тому що подушки у нас непрості і вони не є дешеві. Е, відтак, як власник захотів, щоб все було класненько, бо він не планує цю машину продавати, робить її для себе, відповідно, бралися оригінали по Лемфьордеру. Йде така подушечка. Ух, дивіться, в коробці. Щоб ви поняли її будову, окрім резини, вона ще має резинову подушку. Зачасту от та подушка лопає, оце ось знизу резинова подушка, і з неї витікає масло, і тоді оця обойма тупо падає вниз. Е, і ви потім дивуєтеся, щось у вас типу мотор завалився на бік, і у нього все мотиляється. От, обривається от цього по боках резини, і воно починає довбенити, і подушка. Е, таку фігню я вроді би показував, то було навіть на Реношці, на Кенго, що була подушка двигуна ушатана. Ми там міняли. Так само е, я вже товаришу замінив дві подушки двигуна на Volkswagen Bora. І він тепер задоволений. Щоб ви поняли, ці, ці подушки впливають тоді, коли ви рушаєте от на цей от, типу, провал смичок. Тобто, коли ви рушаєте, у вас смикає двигуном. Причина смикання, тобто вперед чи назад, у вас починає смикати. Одна подушка відповідає за те, що смикається вперед, друга назад. І от розриви нижньої подушки, бокових, воно конкретно мотиляє двигуном, тому що двигун з коробкою він з'єднаний в одне ціле, і відповідно ви приводом починаєте ширпати. Елементарно це можна прослідкувати, коли ви от хочете подивитися, чи у вас все нормально, от починаєте двигун мотиляти. Якщо у вас двигун отако мотиляється, як бачите, з цього боку. Ну, з цього боку, бачите, він рухається, але не так космічно, як рухається з цього боку. Бачите, воно? Він просто долбений. Тому цю подушку в першу чергу ми замінюємо. Відповідно, через те, що у вас мотиляється так подушка, обриває якраз гофру. І тому гофра вийшла теж з ладу. Мотор, мотором постійно теліпається і більше, скажімо так, теліпання, ніж витримує гофра, і гофра пішла мідним тазом, скажімо так. Так, давайте полегоньки будемо ці коробочки звільняти, загружати на автомобіль. Знімаємо акумулятор, знімаємо цю кришку. Ну, скажімо так, поки що робимо то, що зверху. Зняли акумулятор, дві клеми по десять ключик. Ключик на тринадцять прикручене кріплення.
Ключиком на десять відкручуємо три винта е- самого піддону цього, цієї тарілки. Знімаємо кліпсу. Відщолкуємо цей рукав. Кліпса ось цього, бачите, що тримає кабель. Так само відщолкуємо тут один пістончик, другий чуть-чуть піддіваємо сюди, і він вилазить звідси, бачите, з цього пазу. І у вас виходить цей кожух, який тримає проводку, вільний. Не забудьте його потім назад заложити. Так, у нас два винта є. Тут у нас тримається гайка, ключ на тринадцять відкрутити, потім під ним, під ним є гайка. Гайка на вісімнадцять. вісімнадцять у нас є той болт. І болти кріплення самої подушки до кузова у нас йдуть шістнадцять. Відкручуємо цю подушку. От, до речі, продемонструю, як воно у нас тут люфтує. Отако скажено. Тепер поставив нову подушку. Піддомкрачу коробку знизу, щоб ви поняли. Е, аби вона не впадала. Тепер дивіться. Бачите? Отак нова подушка ходить. Тобто мотор вже не буде як не знати, що мотилятися. А на тій подушці, ви чули, аж стукало. Так, е, візуально, от подушка. Візуально воно, ну, протерте, от тут щось якесь мокреньке. Але от слідів потьоку масла щось я не вижу. Ну от вона протерта, роздовбані по боках резини. І оця херня вона зморщена всередині оцього квадрат. І чогось вона так дуже така м'ягонька стала. Ну, зато. Так. Так, тепер ще треба нижню подушку. Все, ставлю піддон назад, прикручую. І акумулятор назад. Міняю ще фільтр. Так, це ми скрутили все назад. Тепер оцього відстібаємо фігнюшечку. Від'єднав я вже тут трубочку. І легонько здергуємо догори оцей кожух. Так, тут у нас є ще роз'ємчик. А, є. І тепер можна кришку витягувати. В цій кришці нам треба Поставимо тут. Розкрутити ось цю частину і поміняти тут фільтруючий елемент. Старий елемент і новий елемент. Так, по дорозі почистили дросель. Тепер міняємо свічки. Згадав собі, мені колись, на, коли я на кадіку міняв свічки, питалися, як я знімаю ці люльки, щоб не поламати. Дивіться, не треба нічого тут чіпати. От, допустимо, я запхав. Є от кого лопаточка, сюди запихаєте, підважили. Запхали, підважили, підважили. А разом з цією цілою рамкою вона піднімається. Просто цього кліпси повищолкали і вже окремо ви можете знімати люльки кожну. До речі, на цьому двигуні стояли якраз Denso Т Т, от його К двадцять Т Т. Бачите, що я буду ставити. І дивіться, ці всі сухі, а оця во свічка якийсь має дефект. Вона мокровата і, бачите, має нагар. Ми подивимося, чи це у нас проблема в свічці була. Якщо запустимо двигун, він буде далі підтроїти, попробуємо ще цю катушку поміняти. Катушки у мене такі є. Підкинемо іншу катушку. Так, відкидаючи, що у нас не підключений датчик температури свічного повітря, відкидаючи, що у нас не підключений е, вентиляція картера, теж підсос. Е, глушник у нас приїдь. При заміні свічок, бачите, все ж таки катушка добре. Е, одна свічка була дефектова. Е, двигун працює рівно. Так, в принципі, тут у нас лишається заміна фільтра масляного. І будемо, в принципі, піднімати машину. Запам'ятайте раз назавжди, якщо у вас на фільтрі от відбувається таке зминання, це говорить про те, що фільтр починає, типу, зменшиться пропускна здатність цього фільтра, і він починає зжиматися, розумієте, як е, губкується. Тому фільтр тут однозначно підустав. Так, поки не пустив момент. О ікс триста сорок один Д це у нас фільтр масляний. Фільтр повітряний тридцять три п'ятнадцять С Bosch. От його. Можете собі скріншотити, робити стоп-кадри і скріншотити. Подушка двигуна. І коробки викидаємо, мені не потрібно, ми спалюємо їх і все. Отакий номер тридцять три сто сорок один нуль один.
Так. Замінюємо масло. Масло зливаємо, масло чорне. Так само зараз поміняємо масло на коробці. Ось тут воно зливається. Так, паралельно оглядаю можливі трабли, і я вже їх намічаю. Так, нам у нас є один з варіантів різати прямо тут і прямо тут варити. Або відкручувати. Но відкручувати є одне но. Якщо, наприклад, ми тут можемо відкрутити, тут нормально, бо у нас тут болти згнили, то ось там є під питанням, що у нас ці болти відкручуються цілі. І вірогідність, що вони поламаються. Так само зверху ту защиту, щоб відкрутити зверху ті, ту прокладку. Тобто, куди не глянь, кругом проблеми. Ну, ми не здаємося. Так, щоб цю подушку перепресувати, нам цю треба плиту зняти. Тобто так само цю хренову тучу болтів треба відкрутити. І так само відкрутити від коробки. Так, масличко стікає. Тоже Кока-Кола. Е, в двигун у нас виходить десь три з половиною літра масло йде. Сюди у нас йде два літри. Взяли ми сімдесят В джі ел чотири від себе. Трансмісійне масілка. Качественное. Так, масло будемо заливати. От у нас заливна пробка з цього боку. Але ми для цього перше відкрутимо цю плиту, яка кріплена з глушник. Кріпив у нас цю подушку, заодно перепресуємо ці подушечки. Одну зверху, одну знизу. І. І, і, і. Так, у нас більше там нічого не прикручено. Так. І у нас буде доступ до глушника, легше з ним маневрувати. І подивимося, чи нам буде легше тут во перерізати сабельною пилою тут болгарку і тут на місці заварити. Чи легше буде повністю зняти. Давайте знімаємо цю плиту. Хренову тучу болтиків. Ну, а що зробиш? Знаєте, що саме найгірше, це коли ну, працювати з алюмінієм. Щоб ви поняли, всі кріплення відкрутилися, всі змащувалися. От один лише болт, який тримає у нас вухо стабілізатора, щоб ви поняли.
От ні в яку, він ні в одну, ні в другу сторону не крутиться, болт обламався. І я от зараз мудрую, гудрую то. Е, намагаюся якось так, щоб повністю цей підрамник звідси не відв'язувати, не відкручувати. Якимось чином до нього доколупатися, щоб його викрутити. Я вже от почав приварювати гайки. Це вже третя по рахунку гайка. Одна, друга десь тут полетіла. Зараз треба третю гайку прихлобучитися, щоб хоча б якось провернути. Інакше прийдеться знімати стабілізатор, якось його звідти відшпіртувати. Ну, або знімати з цього боку підрамник, частину підрамника, та що лишилася. Тобто, що відкручувати. Ну, це в будь-якому випадку ці болти треба відкручувати. Просто прийдеться ще ось цей болт відкрутити, який я не хотів рушати. Ну, але... А що поделать? Як то кажуть, не все так просто, як хотілося. І так здається, вроді би, у, що так мало, що так мало. А от такі загвоздки. Ну, от бачите, ця плита знялась без проблем, но от один болтик закис і не в одну, ні в другу сторону. Так, за допомогою нагрівання і викручування, і іменно в ту сторону, в протилежну, ми все ж таки відкрутили це все діло. Різьбу я прогнав, все чистоганче, красиво. Так, назад частину підрамника прикручуємо. Рычаг я вже один скинув, зараз <clears throat> відкручу. А, судячи, шарові, що може бути. Відкрутимо зараз ще ці дві, три, три гайки і рычаг знімаємо. І точно так само з цього боку. І можна перебирати і рычаги. До речі, по сайлентблоках. Отак живуть зараз сайлентблоки. Так, знайшов болт. Так само десять і дев'ять клас. Ну, на сантиметр довший. І тут у нас тіло є. Пойдет. Так, прес. Нічого складного. Наскось проганяємо, потім з кожної сторони заганяємо різьбу. Це верхній. Зміни з різьбою йде, нижній йде болт. Все дуже легко, прорізу всередину і готовченко. Так, файненько, плотненько зайшов новий сайлентблок. Так само у нас цей плотно сидить сайлентблок, не мотиляється, на відміну від цього роздовбаного. Так, старий сайлентблок, бачите, він вже бочонок такий вигнутий. Це файно. Той вискочив в секунді. Цей <laughs> зайшов так плотненько, файно. Все, цей рычаг готовий. Його вкидаємо, знімаємо другий. Так, другий рычаг. От як бачите, така сама задниця На шліцах батиляє, тут все, бачите, порвано. Так, це міняємо, то перепресовуємо. Так, наконечники у нас білштейни. Відкрутив. Візуально одинакові, але все ж таки давайте ми хоч попробуємо трошки побавимося. Приблизно центр. Як бачите, ну майже одинаково. Можна їх поставити, але в будь-якому випадку після цього розвал йде однозначно. Так, ставимо. Так, давайте, скажімо так, зробимо заключення. По ходовці у нас залишається поміняти підшипник ступиці з цієї сторони. Ось він. Поміняти, залити масло. Одне, друге, поміняти антифріз, поміняти гальмівну рідину, паливний фільтр і переварити так. Ці вони рульові тяги. Рульові тяги по фебі. Один код, другий код дев'яносто шість, дев'яносто сім, кінця двісті шістдесят дев'яносто сім, двісті шістдесят дев'яносто шість. Так. Е, і переварити гофру нам залишається. Тобто ось такі во. Давайте скидуємо все сюди. Ще, ще коробочка, скажімо так. Бачите? І каністра. Тобто рахуйте, якби не той довбаний болт, який нам забрав життя, ми б, може, і вже і переварили би і гофру. Може, і ще щось зробили. Але на вулиці, бачите, вже ніч конкретна. Газдиня вже приїхала. Так, ага, це я показував, це ми скрутили. Все, сайлентблоки поміняні, наконечники поміняні. Тут так само. Шарові супер. Е, рульові тяги супер. Ще бігати будуть ой-ой-ой. Е, так. Я зараз сюди плиту не закидаю через те, що буду е, бавитися з гофрою. І якщо я зараз поставлю плиту, вона мені тут багато чого перекриє. І щоб не позбавляти себе зручностей в цих незручностях. Е, я просто не знаю, розумієте, якщо ж у мене з цим болтом було е, цей качелі, як мені дадуть ті чотири болта. Ну, ці два болта, похрен з ними, там, якщо що, обріжеться, переб'ється. З цим ми рішимо. А от з цими от чотирма болтами, плюс ці два болтика і зверху ще защита так само два болтика. Ой, ну завтра день дасть. До речі, завтра перше вересня. Дітки йдуть до школи на дзвоник. Тому я буду закруглятися. Треба йти щось повечеряти, хоча теж така година.
Без п'ятнадцяти дев'ять. От так ми працюємо. Допізна. Добре, до завтра.